Ви вибрані, якщо зупинилися, навіть якщо сумніваєтесь, підписуйтесь на мене. Якщо зустріли уперше, зі мною у ваше життя приходить благо. Дуже скоро жаба задушить тих, хто бажав тобі зла. Ваші проблеми закінчені, дозвольте відкрити мені фінансовий потік вашого життя і про правила енергообміну не забуваємо. Лайк ставимо та відео зберігаємо до моменту виконання. На днях щасливий випадок станеться з вами. Блоки, які стримують ваш фінансовий потік, обваляться. Грошова дорога до тебе прокладена, жодних зривів, як я сказала, так і буде. Моє слово нікому не перебити, не скасувати, хай буде так. З цього дня потреби зникнуть назавжди. Ви знайдете все те, чого вам так не вистачало для щастя. У коментарях пишіть «Приймаю». Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.